Друзі, всім привіт! З вами Саша, ви на каналі Ковтонюк, Ковток кіно, що залишає після смак. І сьогодні ми будемо обговорювати два серіали, які я на середину двадцять п'ятого року вважаю найкращими в категоріях найважчий, драматичніший, емоційніший та найіронічніший, саркастичний а, за цей рік поки що. А, також поговоримо про е, того, хто ще новенький буде кого грати в серіалі Гаррі Поттер, ще трішки про Доктора Хто. І, коротше, всі новиночки, все сучасне, лишайтесь зі мною, буде цікаво. Погнали! А, перше, та, почнемо з найдраматичнішого, найемоційно важчого взагалі, мені здається, та от за ці півроку. А, це серіал, до якого я е, ніяк не наважувалася підійти е, три місяці десь з того часу, як він вийшов. І це серіал від Netflix «Юнацтво». Міні-серіал на чотири серії всього лише. Він дуже швидко, а, можете його передивитися дуже швидко, а, але потім можна впасти в просто в депресивну яму. <laughs> Після цього серіалу а, страшно м, ставати батьками, уявляти себе матір'ю чи батьком е, підлітка. Так можна сказати. Серіал нам розповідає про те, що тринадцятирічного підлітка, хлопця, е, звинувачують у начебто вбив, вбивстві, вбивстві, <laughs> вбивстві своєї однокласниці. А, і, боже ти мій, звісно, я ніяких спойлерів я вам тут не буду казати сюжетних, от, а, надважкий психологічно серіал. А, те, як гарно розкрита взагалі оця от історія того, наскільки батьки не знають а, своїх е, дітей-підлітків, а, наскільки зараз взагалі підлітки абсолютно не такі, як там навіть було там в наш час, та, і старше, старше, старше у поколінь. Наскільки, ну, це прірва просто між тим, чим займаються вони, підлітки, як вони мислять, от, і як їхні батьки. А друге, звісно, бік самих батьків в цьому серіалі теж гарно розкриваються, ну, психологічні аспекти, підтексти, чому так, а не інакше, чому от там він їх син, вони його батьки, як воно з психологічної точки зору так все склалося і сталося. А, все це знято, кожна серія знята одним зйомочним планом. Ну, маю на увазі, що е, камера постійно не перемикається, нам не ріжуть кадр. А, і, звісно, цей прийом, його обожнюють всі, він ніколи не постаріє, того що цей прийом він завжди дає додаткову глибину, додаткову насиченість, цікавість до проєкту, до продукту, та, який отак от знятий таким чином.
Ой, кожна серія – це просто якась і краса візуальна. Причому м, все просто дуже знято. Це, ну, тобто ви не побачите там чогось, ну, цього всього там гучного якогось а, пафосу, а, щось таке максимально наближене до реального життя. А, і з усіх боків, з усіх боків цей серіал важкий емоційно. А, ну, от я сиділа, я, у якої немає дітей, і е, дивилася на цей серіал просто з острахом. От. А, я не знаю, що було, якби от в мене вже була дитина, та, що я після цього би е, думала собі, бо це просто отак от, от важкою стіною, отак от на тебе отак от просто лягає, і ти такий придавлений. А, неймовірно зіграли всі. Неймовірно. Це величезна рідкість, коли а, діти вміють гарно грати, хоча б пристойно. Я дуже прискіпливо завжди от ставлюся до м, ролей саме дитячих в кіно, в серіалах. А, я не кажу, що там немає талановитої е, малечі, є вона, безперечно. От, проте, ну, важко, як на мене, настільки гарно зіграти маленькому акторові. Тут хлопець в свої тринадцять років награв просто на Емі, глобуси і все, що завгодно, як мені здається. А, і ну, за це величезний плюс, тому що все одно в, в середині цього сюжету саме він. А, і, звісно, не, не можу не виділити е, його батька. Ну, це просто щось неймовірне. Це актор, який, ну, повз мене, не те, щоб він пройшов повз мене, я, я знаю про його існування, типу, ну, я його вже десь бачила, але отут от просто ти, ти розумієш, що з'явився новий актор, за яким ти хочеш постійно слідкувати. От наскільки цей актор в свої вже там за п'ятдесят зіграв зараз роль, а, теж, яка от, от просто оплески на всіх рівнях. А, він зіграв батька. Ну, ну, це треба дивитись. Це треба дивитись, і я реально вважаю цей серіал претендентом на дуже багато премій. Ну, звісно, що ми ж зараз поки що не знаємо, тільки середина року, ще, ну, ще, типу, невідомі навіть теоретичні там номінації, от, у всіх цих е, серіальних преміях. От, і я вважаю, що "Юнацтво", звісно, воно там буде всюди, принаймні номіновано, всюди, де завгодно. Е, важкий, дуже емоційний. Якщо ви десь вразливі, морально вразливі, краще не дивіться цей серіал, того що, того, що накриває. От. Ну, я не знаю, напишіть мені, може це я якось занадто емоційно його пережила, побачила. От. Безперечно, це, це явище. Це явище від Netflix, чотирисерійне.
От, яке просто не, неможливо, щоб воно, те ж сказати, сподобалось. Неможливо пройти повз нього, коли вже починаєш дивитись, і, і неможливо потім не сидіти і довго не думати про це. Добре. <laughs> That's enough стосовно важких продуктів, переходимо до класного, іронічного, крутого, комедійного серіалу «Кіностудія». І він дуже-дуже, от нещодавно, зовсім свіжачок такий, тільки закінчився перший сезон, він продовжений на другий, і мені це дуже подобається, того що мене як кіномана, як людину, яка взагалі любить всю цю індустрію, ну, полонив цей серіал, який нам розповідає, власне, про а, голлівудську кіностудію, яка знімає переважно бойовички і екшени, але нею починає керувати людина, яка хотіла б знімати авторське, більш глибоке і змістовне кіно. Ну, це зав'язочка, власне, така. От, а далі там що тільки не відбувається. Я, так, як я ржала на цих десятьох серіях, я давно так не ржала, слухайте. Я сама з собою сиділа і гоготала просто вголос, прямо аж до сльоз, до сліз. Е, всі видатні актори, всі. Там дофіга людей в камео знялося. Тобто, це історія, де тобі постійно в цьому серіалі про кіно кажуть про кіно і згадують там великих режисерів, акторів, постійно хтось з кимось перетинається. Умовно кажучи, там в камео Мартін Скорсезе, там, ну, самі себе грають, там Ентоні Макі, Олівія Вайлд. Це, Боже, це зараз почала вам розповідати, я, я трішки, я, наче відсох язик, <laughs> того що от, ще декілька відомих режисерів. Е, і, е, ну, коротше, про, про серцевину того, як робиться кіно, от, з дуже іронічної точки зору, і просто там знялися е, глобально відомі актори в нетипових ролях для себе, і це максимально круто. Брайан Кренстон, наш з вами е, улюблений вчитель хімії з «Пуститися берега». Так комічно він не грав ніколи. От в цих десяти серіях, які там по півгодинки йдуть, всі там, окрім першої серії, вона трішки довша. В цих десятьох, десятьох серіях він грав в трьох серіях. І в двох останніх серіях я реально так давно е, не ржала в своєму житті. Як там зіграв Брайан Кренстон. Це треба, цей весь серіал, як мінімум, треба подивитися для того, щоб е, побачити, як е, комічно там грає Брайан Кренстон. Це прорив просто. Так він ніколи не грав. А, а ви ж розумієте, що м- довести до сліз людей набагато легше, ніж зробити так, щоб вони засміялися.
<laughs> Серйозно. Кетрін Охара, господи, я її взагалі об Кевін, Кевіне, наша мама Кевіна. Ну, вона взагалі дуже крута акторка, і так, вона, звісно, як, е, завжди була комедійною. Тут вона комедійно грає, і взагалі в неї новий такий же ж виток е, пішов після серіалу Schitt's Creek. Е, і от, от, от вона там десь трі, трішечки вона подібна, мені здається, до своєї ролі з серіалу Schitt's Creek. Е, от, в Кетрін Хан, яку я обожнюю взагалі, Ар, просто моя кицька. Там вона теж грає таку собі персонажиху а, в, в своєму, в різновиді свого комедійного екшен-іронічного стилю. От, більш-менш така теж різ, різновид Кетрін Хан, який ми вже знаємо, але офігезно приємно на неї дивитися. А, та взагалі, коротше, просто вмикайте, просто дайте собі шанс, і ви побачите просто картинку іронічну, кіношну, від якої неможливо відірватися. Ну, особи, особливо, якщо ви, як я, поціновувач кіно, серіалів і взагалі от цієї індустрії ще з великого Голлівуду, яка починається, от, і до чого вона зараз дійшла, і як це все обігрується людьми, які справді живуть кіно, вони справді його цінують, але і працюють от в такій індустрії, де треба в першу чергу заробляти гроші на цю індустрію, а не думати про якесь авторське кіно. А, кайф, клас, від мене плюс, це реально за цей, за ці півроку. Це дуже крутий серіал, це дуже крутий продукт, який мене розвеселив, який просто, я ж кажу, до сліз просто в мене було, але це заслуга Брайана Кренстона, я офігела, хрє, Зої Кравіц там ще теж грає класне жирне камео таке. А, Вмикайте. Вмикайте, бо я зараз буду ще щось, в мене вже буде плутатися язик, я відчуваю. Забагато я вже кажу за цей серіал. Просто дайте йому шанс. А, так, що далі? Далі я, мабуть, розкажу... Ні, давайте поспілкуємося про те, хто кого нового буде грати в серіалі про Гаррі Поттера. Отже, каст у серіалу Гаррі Поттер оновився дуже сильно, дуже жирно. І я, як завжди, як поціновувачка цього всього всесвіту, мені подобається все. Мені подобається все, мені подобаються всі. Я просто я аплодую стоячи а, режисерам кастингу від ейч бі о, які роблять те, що вони зараз роблять. А, бо це буде не серіал, це буде витвір мистецтва. Господи, нещодавно, як завжди, наткнулася на якийсь там трец, а, де оця історія знову. Ніщо не може бути краще за фільми, які, на яких ми вирісли. Це все буде лайно, це все буде херня. Господи, як же ж мене це бісить, коли люди а, в, ну, типу, віку, як я, а, і вони починають, це починають скиглити за те, що щось як було, воно вже, звісно, не буде так, як було. Але і вони кажуть, ми справжні фанати цього всесвіту. Та якщо ви справжні фанати, То вам повинен просто бути, ну, завжди у вас цей всесвіт. Яким би він не був, що б в ньому не відбувалося, головне, щоб він продовжував бути, щоб в ньому постійно було щось нове і цікаве. Це для мене загадка. Просто напишіть мені в коментарях, знову ж таки, хто такий самий, оце, вибачте, дрочер на те, що так, як раніше, вже ніколи не буде, це було еталонне. Та ми не знаємо, що було еталонне. Я обожнюю всі ці фільми, вони в мені, розумієте? Де камні, вони во мені, во мені. А, оцей, <laughs> оця історія просто, розумієте? А, Ну, я люблю все у всесвіті Гаррі Поттера. І так само буду любити серіал, ну я певна, у нового покоління дітей повинен бути свій Гаррі Поттер. Ну їм вже не цікаво візуально дивитися нашого Гаррі Поттера. Логіка якась повинна бути. У цих фанатів, недофанатів, які кажуть, що так, як було, вже ніколи не буде. Це що за якийсь цей, знаєте, совок якийсь. Совєтське качество. Розумієте? Як було колись, більше так не буде. Коротше, ладно. Що я хочу сказати? Я переживала дуже. В мене інколи буває, що є все ж таки персонажі найулюбленіші, за яких я переживаю, кого ж візьмуть, власне, на їх роль. На їхню роль. Умовно кажучи, в мене так було з Мінервою МакГонагал. Я переживала. Я прям думаю, кого, кого, господи, щоб там було все комфортно. І коли мені сказали, мені сказали, мені особисто позвонила з ейч бі о, каже, Саша, заради тебе ми це зробили. А Джанет Мактір, коли взяли на роль Мінерву МакГонагал, про-, мене розмотало, того що це просто, це мої вологі фантазії ще п'ятнадцятирічної давності, давнини. Джанет Мактір. А, і так як вона зіграє Мінерву, ну я вже не можу, мене ж тіліпає, я хочу подивитися, як це буде. А от так само я переживала за Люціуса Малфоя, а, власне, тата нашого е, Малфоя молодшого. І, бо і я дуже люблю Джейсона Айзекса, і так як він зіграв Люціуса, я переживала, що чи знайдеться справді такий актор, який зможе це, ну, якось певним чином подібно зробити. І вони, е, мені здається, змогли. Е, режисери кастингу. Джонні Флінн, я вам його представляю. А, це, мені здається, те, що треба. От прям реально, мені здається, що це буде новий, класний, такий хальоний, інтровертний, злий е, Люціус Малфой. І навіть я бачила класне відео, де Айзекс в, типу, передає бразди правління від старшого Люціуса до нового Люціуса. От, пише, що типу, не пише, а розповідає нам, що типу я відкриваю двері нашого палацу Малфоя для нового Люціуса. От, типу, робіть там, що хочете, ну, типу, робіть це правильно, але тільки не чіпайте там в мене в комодах моє, <laughs> моє причиндалля для волосся. Ну, коротше, це все класно. Боже, мені так взагалі подобається, коли оці більш дорослі актори, вони, типу, відчиняють двері з цим новим актором. Бо я люблю це все. Я люблю це все. Знайдіться мені люди, які так само, як я, і люблять всесвіт Гаррі Поттера, і так само радіють всьому, що там зараз відбувається стосовно серіалу. Дайте мені п'ять, напишіть мені, будь ласка, і підписуйтесь на канал, до речі, якщо вам подобається те, що ви тут бачите, мені буде дуже приємно. Е, значить, Джонні Флінн я розповіла. Клас. Я так само ще е, хочу зізнатися, я ще переживаю за ролі е, Белатриси Лестранж. Е, ну, дуже я люблю Хелену Бонем Картер в її ролі. Ну, дуже-дуже-дуже. І, ну, от, от так, пальчики хрещу, щоб не, не дай Боже, там щось не споганили все ж таки з цією роллю, бо вона, ну, це видатна роль, і видатна Хелена Бонем Картер колись була от в цій ролі, дай Бог. І, звісно, Волдеморт. Я прям от... Але я думаю, що з ним вони не схиблять. От реально з ким сто відсотків не схиблять ейч бі о, це з Волдемортом. До того ж, так як це зробив Рейф Файнс, це взагалі один з моїх улюблених акторів, у якого досі немає Оскара. А, я вже не знаю, що йому треба в свої за шістдесят зараз награти, тому що за «Конклав» він Оскара не здобув. А, що ще йому треба вже в його віці далі награвати, щоб йому дали... То... Та плювати нам на цього Оскара, насправді. Пішли вони до дупи. От. Коротше, обожнюю Рейфа Файнса, і так як він втілив Волдеморта, власне, ну, це, це, це треба ще так зробити, це треба бути дуже талановитим, дуже крутим актором. Подейкують, що, можливо, це може бути Кіліан Мерфі, а, і тут я плюсую. Якщо це справді здійсниться, то так, я прям точно бачу, що Кіліан Мерфі зможе це зробити. Але мені здається, що це якраз нас так відволікають від того, кого вони насправді візьмуть. Подивимось, хрестимо пальці разом. А, і що ще? А ще подейкують, що, можливо, на роль Олівандера візьмуть Пітера Капальді, мого улюбленого доктора. Обожнюю Капальді, він би був... А, ну, мені здається, що і якщо теоретично так станеться, то він і Олівандером офігезним з Гаррі Поттера може бути, а так він ще, мені здається, міг би Філча зіграти непогано, хоча на Філча вже є, вже є актор. А, та і роль Філча не настільки велика, хоча і Олівандера, ну хоча, хоча, я, Постійно забуваю, що це ж буде серіал, це буде ем, екранізація кожної книжки на десять серій. Господи, там буде все. Тобто там про кожного з тих персонажів буде нарешті розкрито все, що є в книгах. Ми читали книги про Гаррі Поттера? Я просто, знаєте, як оце вірити в Бога. Хочу, щоб там все було класно. Хочу просто, це один з сенсів мого життя. Бачите, як я вже довго розповідаю, <laughs> розповідаю про Гаррі Поттера. Далі. А, далі я вважаю, що дуже класно взяли на роль мами Візлі Кетрін Паркінсон. А, в мене є друг Антон. Антон, привітик, <laughs> якщо ти це дивишся. Який не дуже вірить от саме поки що, мені здається, в Кетрін. Звісно, Джулі Уолтерс, яка е, грала ну, Моллі Візлі, яку, до якої ми всі звикли, вона просто супер мама Візлі, вона супер кошечка, вона неймовірна. Так би мовити, важко було б її переплюнути, але от мені здається, що саме Кетрін Паркінсон, от вона зможе не те, що переплюнути, а гідно продовжити от цю е, добродушну, м'яку, теплу історію, яку нам показала Молі, е, Молі, та, яку нам показала Джулі Уолтерс. Я дуже багато всього дивилася з Кетрін Паркінсон, і мені здається, що саме ця роль її, так би мовити, чекала, на неї чекала. А, того, що, ну, я взагалі інколи можу залпом дивитися якісь британські проекти, комедійні особливо, Кетрін Паркінсон там також грала, я от їх ковтаю як вітамінки просто. От, і я бачила Кетрін Паркінсон з різних боків, але мені здається, що саме от така оця от вона тепла, класна е, мама родини Візлі, це те, що десь от дрімало в самій Кетрін Паркінсон, і зараз вона це отак от втілить. Е, що ще далі хочу сказати? А, офігезний вибір, ну, цікавий. Е, Бел Паулі е, обрали на роль тьоті Петунії. Е, мені завжди дуже заходила Фіона Шоу, яка грала до того тьотю Петунью. Але все ж таки, от завжди теж було оцей, як і до всіх інших акторів, насправді, е, ну, чого вони такі вже були вікові? Ну, по книжці ж там же ж все ж таки вони не вікові. Ладно, я зараз сама собі трішечки тут е- виходжу на таку е- звивисту стежку. От, ну, коротше, я любила і там всіх, але тут вони ж сказали ще попередньо сценаристи, шоуранери, що е- будуть брати більш молодших акторів на всі ролі. І що ми і бачимо? І от мені здається, що це дуже цікаво побачити Бел Паулі в ролі тьоті Петуньї. Вона така трішки отака от акторка, і прям от я бачу, як це буде класно. А, власне, Деніела Рігбі взяли ще на роль дяді Дурсля.
А, і хочу ще сказати, що в нас буде сексуальний Корнеліус Фадж <laughs> нарешті. От. Ну, не те, що сказати е, сексуальний, просто, коротше, на роль Корнеліуса Фаджа, міністра магії, взяли Берті Карвела. Е, і я скажу, що мені подобається цей чоловік, цей актор. От, і якщо в нас до того міністр магії був, ну, просто такий дядько з міністерства, от, то тут він ще й буде такий трішечки, що мені поставити його разом з Мінервою МакГонагал, от, і Люціусом Малфоєм, я така буду <laughs> отак. Так що в мене, бачите, в мене вже є декілька кращих попередніх, от, до того, хто кого буде грати. До всіх м, дітей в мене не те, що поки що є питання. Тобто ми з вами ще, ну, не, не говорили про те, що оголосили ж спочатку каст Рон, Герміона, Гаррі, от, і тепер ще Мелфоя, а, і, ем, і ще там Парваті, і ще Шеймуса. Ну, коротше, а, я просто ще, ну, це треба дивитись. Діти є діти. От. Я тільки до того вам казала, що в мене я завжди присікуюсь до того, як грають діти. Е, візуально в мене, я б не сказала, що там поки що є якісь там претензії чи що, просто діти це, це загадка. От, ми, ну, ми, ми поки ні, ми не зрозуміємо ніколи, що я сьогодні якось отака. А ми ніколи не зрозуміємо, поки не побачимо саме те, як діти будуть грати. От, е, і, але від цього, як на мене, ще цікавіше, е, ще цікавіше ну, сидіти і думати собі, е, що цей серіал сто відсотків буде чимось неймовірним, є чого очікувати. А, від певних акторів дорослих ти вже очікуєш, як це буде, а від дітей ти не знаєш. От, коротше, це очікування, це просто м- це щастя. От часто ж кажуть, що щастя – це не коли вже щось відбулося, а коли ти відчуваєш наближення чогось, от, там, зді... наближення здійснення своєї мрії, то воно ще цікавіше. Оце так. Е, все, мені здається, що я просто якась як закохана дванадцятирічка. А, кого ще можу виділити? Та, господи, мені, мені досі подобаються всі, і ще мені подобається, тут ж просто дивлюся разом, що режисер Марк Малойд. Господи боже, я знову, знову хочу в чергове в десяте сказати, що Марк Малойд робив серіал «Спадщина», «Succession», е, ну, «Нащадки», не знаю, як хочете називайте, і це один з кращих серіалів останнього десятиліття, а може взагалі один з кращих серіалів. І я очікую, що це буде просто бомба, взрив, ракета. От так ми поговорили з вами про Гаррі Поттера. Зупиніть. Отак от, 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 от туди викидаю ключик, бо можу про Гаррі Поттера постійно розмовляти. Ноутбучок навіть закрила. Саша, не треба воно тобі. А, і що ще хочу трішечки сказати, що я закінчила все ж таки дивитися другий сезон New New School Доктора Хто, якщо в мене тут є фани доктора. А, якщо ви ще не дивились, то просто подивіться По бігунку, по ползунку ем, і відмотайте на наступний, на фінал, того що зараз я можу спойлерити. Коротше, я додивилася, і якого хера нам не казали, що доктор регенерує? Я тільки звикла до Шуті Гатви, і він чудовезний. Він чудовезний, крутезний доктор. І це було два чудових сезони. І тут раптом нас ніхто до того не підводив. Отак все скомкано, остання серія, він регенерує. І я навіть не буду казати, в кого він регенерує. Ну, і там, ну, та, це був такий шок, взрыв мозку, але, але це точно ем, заявочка на різдвяний спешл, е, а не на те, що це буде наступний доктор, я впевнена. От, напишіть, якщо ви, if you know what I mean, в коментарях. Але оця регенерація Шуті Гатви, ну, доктора оцього, якась вона, ну, раптова, і, і не все там закінчили, і не закінчили чудово цю історію з а, красенем, в якого він був м, закоханий, і той в нього також був закоханий. Ну, коротше, як ви не, не дивились, ладно. Оце не закінчили. Не закінчили мені, не дали мені моїх улюблених персонажів, всіх, яких я хотіла. Хоча це зробив Рассел Ті Девіс, і він зробив це, ну, дуже круто. І перший сезон New New School, і другий сезон New New School. Боже, хто прийшов? Хочете, як завжди, подивитись на мого манюнчика? Мій манюнчик, солодунчик, привіт всім передає Марсюнчик. Одним словом, хто дивився «Доктора Хто» New New School другий серіал, як і я, і ми можемо про це поспілкуватися в коментарях, будь ласка, пишіть, того що я не задоволена саме фіналом. Е, сезон крутий, взагалі New New School крутий, Рассел Ті Девіс, безперечно, крутий, бо він повернувся знову в е, крісло шоуранера, і я певна, що далі нас ще буде дуже багато відсилок, пасхалок до класичного New School. <laughs> Класно, що був Old School, потім був New School, і зараз New New School. Оце, друзі, ота сама історія про ще один всесвіт, який ніколи не закінчується, але завжди за ним цікаво спостерігати. А це всесвіт Доктора Хто, як і всесвіт Гаррі Поттера, тому треба робити серіал. І далі, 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 ще більше і більше і більше з цих всесвітів. От, напишіть мені, будь ласка, і про Доктора Хто, якщо ви тут зі мною. Я хотіла б, щоб Шуті Гатва ще зіграв один сезон. А, отака історія, все. Ми вже і так багато натренділи. Я, хто ми, не знаю, я і мої уявні друзі. А, з вами була Саша. До зустрічі в наступних відео. Ем, гарного вам там чого дня, вечора, ночі. Па-па!